Секс за згодою, небезпечний мороз та ведмеже безсоння. Про це й не тільки сьогодні в новинах. Вітаю вас! Звідки взялись захмарні суми боргу за електроенергію в платіжках і що з ними робити? Легка нажива, тривалий термін. Поліцейські затримали злодіїв, які пограбували пенсіонерку. Небезпечний мороз. Як захистити шкіру, коли на дворі -20? З 1 січня в Україні змінились правила розрахунків за електроенергію. Послуги споживачам надаватимуть дві окремі компанії – оператор розподільних систем і постачальник. Відповідно, Вінницяобленерго та ТОВ «Енера Вінниця». Від останньої в кінці року майже всі жителі Вінниччини отримали зразки заяв приєднання, а в них захмарні суми боргу за спожиту електроенергію. Звідки вони взялись, чи потрібно їх оплачувати і як переукласти договір з новоспеченою компанією, про це й не тільки знає Тетяна Добровольська.
Поки частина вінничан ще перебуває в новорічній ейфорії, решта поринула у буденні клопоти. Люди відновили контроль за споживанням газу, тепла та електрики. З нового року правила розрахунків за неї змінились. Про це Андрій Кожушний дізнався в грудні. Отримав примірник заяви приєднання до договору про постачання електроенергії, а разом і повідомлення про невідомий борг.
608 гривень. Звідки вони взялися, непонятно. Тобто ми справно, вчасно, постійно проплачуємо кожен місяць, тому що зараз дуже там є пеня, штрафи і так далі. Ми не хочемо, щоб цих було штрафів. А в нас з'явилася така сума. Звідки вона взялася, я навіть не розумію. Така от проблема у нас.
Такі заяви від товариства «Енера Вінниця» наприкінці року отримали майже всі жителі області. Нова компанія відтепер відповідає за постачання електроенергії, контролює нарахування платежів і розрахунки. Суми боргів, які вказані в примірниках заяв, наголошує директорка, формальні, взяті з бази «Вінницяобленерго» станом на 31 жовтня 2018-го.
Зазначений рахунок не обов'язковий до сплати. Це суто рахунок, який ви можете сплатити, щоб підтвердити факт укладення договору. Якщо ви не хочете його сплачувати, не згодні з ним, будь ласка, поверніть заяву на приєднання або не вживайте жодних дій. Якщо ви не заперечуєте проти укладення письмово, ми вважаємо, що ви споживач ТОВ «Енера Вінниця» і, починаючи з січня, спокійно в ровному режимі надаємо вам рахунки по фактичному споживанню, як і раніше це робило ПАТ «Вінницяобленерго».
Дане підприємство відтепер буде займатися виключно розподілом електричної енергії та експлуатацією електромереж. За ним залишається і функція відключення боржників.
Ми будемо відключати за свої борги і будемо відключати згідно Заявок постачальників, ті, що нам будуть подавати постачальники заявки, якого споживача на яку дату ми маємо відключити.
На сьогодні вінничани за використану електроенергію винні підприємству понад 200 мільйонів гривень. Серед найбільших боржників – Вінниця водоканал. Заборгувало чимало й побутових споживачів. У Вінниця обленерго закликають заплатити і, як то кажуть, з нулів почати співпрацю з новою компанією.
В січні місяці ми даємо остаточний розрахунок споживачу за грудень місяць, де вказана його остаточна заборгованість.
Вже в лютому споживачі області отримають рахунки від ТОВ «Енера Вінниця». Там наголошують, крім нових квитанцій та угод, нічого не зміниться. Перетрубації аж ніяк не торкнуться тарифів та форм оплати.
Каси, усі будь-які можливості для того, щоб споживач міг і мав можливість оплатити. Якщо ми дійдемо згоди з основними банками, ми візьмемо на себе комісію щодо оплати рахунків за електроенергію.
До кінця січня в планах компанії запустити онлайн-сервіс «Персональний кабінет». Наповну запрацює у Вінниці і центр обслуговування клієнтів, куди можна буде звертатись із питаннями щодо розрахунків за спожиту електроенергію, заяв приєднання та тарифів. Тетяна Добровольська, Вадим Інжиєвський, Олег Літвінцев. Новини, телеканал ВІТА.
Вчасно сплачені комунальні послуги, а також податки формують фінансову стабільність в державі. В 2018 році платники податків Вінниччини перерахували до бюджету рекордну суму – майже 14 мільярдів, тим самим перевиконавши прогнозовані показники більш ніж на 540 мільйонів гривень. Тож у порівнянні з минулим роком бюджетні надходження зросли майже на 20%. Причому за платежами як до державного, так і до місцевих бюджетів. У 2018-му держказна отримала додатково понад 860 мільйонів гривень. Такі здобутки платників Вінниччини – запорука фінансової стабільності, подальшого економічного розвитку та процвітання Подільського краю і його мешканців, запевняють у фіскальній службі. І поки законослухняні громадяни сплачують податки та чесно заробляють на життя, інші шукають легкої наживи. В Калинівському районі зловмисники пограбували стареньку і зачинили у хаті, щоб не змогла покликати на допомогу. Сказали, що хочуть купити посуд, а самі прослідкували, де жінка ховає гроші. Поки один відволікав її увагу, інший нишпорив у схованці. Чим все закінчилось, розкаже Ірина Дідух.
Про події того злощасного ранку 80-річна бабуся Віра згадує з хвилюванням. Двоє невідомих під'їхали до її будинку та попросили продати кілька скляних банок. Мовляв, хочуть купити мед. Дали жінці 500 гривень і чекали, поки вона принесе решту. Діставши зі схованки гроші, бабуся передала їх покупцям. А коли повернулась до оселі, відчула неладне.
Щось чую, в хаті шелепає. Я якраз не встигла, що замкнути двері в віранді.
Як я підходжу, то він вже шукає гроші. Кажу, ай-яй-яй, як тобі не встидно, бандюга, то ти мене підманув. І ще й кажу, прийшов мені по гроші. Він хотів тікати, тако що кажу, схопили. Тако я його схопила за барки і кажу, віддай гроші.
Тікаючи з хати, зловмисник поцупив 10 тисяч гривень заощаджень старенької, прихопив із собою її телефон, а вхідні двері підпер палкою, аби жінка не змогла вийти та покликати на допомогу.
Це ще я маю щастя, що ці гроші були зверху. Бо щоб так ще не зверху, хто тут вийде?
Через вікно бабусі вдалося догукатись до сусідки, яка і звільнила її з домашнього полону. А вже наступного дня по прикметах поліція затримала одного з грабіжників. Ним виявився 54-річний громадянин Молдови, який тимчасово проживав у Вінниці.
Я сниматься не буду, все, ребят, без комментариев.
В чоловікові бабуся впізнала грабіжника, тож від правосуддя він не втече.
Відповідальність передбачає у вигляді позбавлення волі на строк від 4 до 8 років.
Поліція перевіряє чоловіка на вчинення аналогічних злочинів, його спільника розшукують. Ірина Дідух, новини, телеканал ВІТА.
На Україну насуваються морози, в деяких регіонах навіть до мінус 20. Що ж до Вінницької області, то найхолоднішою буде ніч з 9 на 10 січня. За прогнозами синоптиків, стовпчик термометра зафіксує мінус 16. Але це ненадовго, вже незабаром потеплішає. Між тим лікарі застерігають, один такий морозний день може зашкодити здоров'ю, зокрема нашій шкірі. Про погоду та її вплив на організм розповість Олена Гук.
Де наша Вінниця? Оце. Оце от холодний воздух отсюда раз і прийшов.
Зими вже не ті, з сумнівом констатує головний синоптик області Юрій Власов. Погода в Україні щороку стає більш мінливою. Поступово від нас йдуть класичні чотири пори року, і цьому є пояснення – глобальне потепління.
Американці, НАСА, їхня ця велика організація, запустила, по-моєму, 9 супутників тільки для того, щоб спостерігати за Арктикою. Так ось за останні роки, ну десь, скажімо, там 15-20, середня температура в Арктиці підвищилась аж на 20 градусів. Була мінус 60 середня, стала мінус 40. І ось коли оттуда вітра йдуть, вже не такі холодні, да? І тому у нас і зими стали тепліше.
Але зима ще залишилась, заспокоюють кліматологи. У 2019-му ще і сніжитиме, і хуртовина буде. Вже цієї ночі та наступного дня на Вінниччині буде морозно не на жарт – до мінус 16, а в деяких регіонах аж до 20.
І саме така температура може завдати неприємностей шкірі. На ній можуть з'явитися червоні плями та пухирці розміром від 2 до 5 міліметрів. В групі ризику люди з ослабленим імунітетом.
Все те люди, которые страдают вообще априори аллергиями, должны четко понимать, что выход на улицу без перчаток, без каких-то теплых одежд, ну, категорически запрещен. Потому что потом очень долго и длительно выходить из этого состояния приходится. То есть лечение, безусловно, мы назначим. Лечение будет, но лечиться-то придется 2 недели, 3 недели, 4 недели. А так достаточно вам хотя бы себя уберечь, чтобы вы потом, ну, даже и если и будет какая-то реакция, она будет незначительна.
Найчастіше від холоду страждають обличчя, руки, вуха та ніс. Але це не означає, що ці частини тіла потрібно кутати шарфами. Від дихання під ними збирається волога і шкіра переохолоджується швидше, стає сухішою та тріскається. Розтирання снігом чи горілкою завдає ще більших травм, а от жирний крем допоможе.
Але ні в коєму разі не можна зігрівати дуже гарячою водою або дуже гарячими батареями. Температура повинна бути до 36 градусів, а краще починати десь з 20 градусів і потрошку, потрошку, потрошку нагрівати до 36, але не більше.
Холодова алергія – це захворювання, і якщо його ігнорувати, шкіра може втратити свої функції, застерігають дерматологи. Не з чуток про неї знає Олена. Дівчина показує свої руки, і хоча слідів від холоду на них вже немає, добре пам'ятає, як свербіла та пекла її почервоніла шкіра.
Перебувала пару годин на такому повітрі, відчула почервоніння, оніміння рук, обличчя, покалування. Після чого прийшла додому, почала зігріватися, пила гарячий чай. На наступний день звернулася до спеціалістів. При поставленому ними діагнозі це була холодова алергія.
Приблизно від 20 до 30% людей не переносять холод. Організм сигналізує про це почервонінням шкіри, яке нагадує опік. В тяжких випадках людини може спіткати алергічний шок і втрата свідомості. Аби з'ясувати, чи є алергія на холод, спеціалісти радять провести простий експеримент. З морозилки дістати кубик льоду і прикласти до зап'ястя на 20 хвилин. Якщо на шкірі з'являться червоні пухирці, ви в групі ризику. Щоправда, кліматологи пророкують, про подібні незручності за років 15-20 вже ніхто і не згадає.
По півдню, мабуть, буде пустиня, це Херсонська область, там, частина Запорізької. А сюди до нас вже буде не просто лісостеп, а степ. Отакі зміни нас чекають.
А поки морозна зима на Вінниччині триває, лікарі радять за 15 хвилин до виходу на вулицю змащувати захисними кремами відкриті ділянки шкіри, одягати шапку та рукавиці. Олена Гук, Дмитро Гідулянов, телеканал ВІТА.
З настанням холодів та зниженням температури повітря вінничани почали частіше використовувати електрообігрівачі та прилади пічного опалення. І неправильне поводження із ними спричинило вже 54 пожежі на Вінниччині з початку року. Шестеро людей загинули, троє травмовані. Рятувальники закликають вінничан обов'язково перевіряти справність електроприладів перед використанням, не залишати їх ввімкненими без нагляду, а також не дозволяти дітям самостійно ними користуватися.
Рятувальники рекомендують під час експлуатації приладів пічного опалення та електроприладів у будь-якому випадку дотримуватися усіх правил пожежної безпеки. Якщо це електроприлади, то користуватися лише сертифікованими.
Подружній обов'язок більше не обов'язок. За секс без згоди можна загриміти за ґрати. Вдруге сказати своїй половинці так навіть через півстоліття пропонують у Радці. Ведмеже безсоння. Чому в зоопарку клишоногі не впали в сплячку? В'язниця за секс без згоди. Вже 11 січня набувають чинності зміни у Кримінальному кодексі, які по-іншому трактують поняття зґвалтування. Нововведення покликані запобігти насильству стосовно жінок і домашньому насильству. Найбільше дискусій серед людей, зокрема і в соцмережах, викликала 153 стаття. Про що вона, розкаже Тетяна Орлова.
Вже 11 січня Україна приєднається до 10 країн Європи, де секс без згоди визначається зґвалтуванням.
Мой клиент хотел бы вступить в продолжительную сексуальную связь с вашим клиентом.
Мой клиент готов обсудить детали коитуса по стандартной схеме, внеся всего пару требований и поправок.
Тогда мой клиент желает скорейшего их обсуждения.
Приблизно так дехто уявляє домовленості про секс після 11 січня, коли набудуть чинності зміни в Кримінальному кодексі. Відтоді секс без згоди підпадатиме під статтю зґвалтування. Згоду ж треба буде підтвердити у розписці. В інтернеті навіть з'явилися зразки, як її оформлювати. Правозахисники кажуть, тема не для жартів, а так звана розписка на секс – вигадка соцмереж.
Не може бути розписка, що я даю згоду на сексуальні взаємодії, не буде мати вона, ну це нонсенс. Я вважаю, це просто спроба і намагання, власне, знівелювати, ну, якби принизити значення цього закону.
Зараз в Україні можна притягнути до кримінальної відповідальності за зґвалтування тільки якщо було застосування сили, погроз або зловживання безпорадним станом потерпілої особи.
Власне, жінка мала доводити, що вона чинила спротив, що це вчинялося насильство і що в неї не було інших варіантів Ну, яким чином там втікти чи захистити себе.
Тепер справу можуть завести, навіть якщо побоїв не було, і посадити на строк від 3 до 5 років. А того, хто до сексу примушував дружину, запроторити у в'язницю і на 10 років. Іде в минуле стереотип про подружній обов'язок. Якщо дружина чи чоловік не хоче займатися сексом, змушувати не можна. Галина Федькович розповідає, раніше за такі справи правоохоронці і братися не хотіли.
Коли вони дізналися, що, власне, шлюб не розірвано, ну, відразу різко змінилося їхнє ставлення, і вони почали переконувати жінку, що насправді справа безперспективна, ну, тому що, ви розумієте, це ваш чоловік.
Зараз головне – змінити стереотипне мислення у суспільстві, кажуть правозахисники. Адже часто жертву зґвалтування ще й роблять винною. З новим формулюванням люди повинні розуміти, що за секс без згоди передбачена відповідальність. Тим часом криміналісти кажуть, з будь-яким формулюванням факт зґвалтування має бути доведеним.
Ми змінюємо кримінальний кодекс, але ми не змінюємо кримінально-процесуальний кодекс. Таким чином залишається необхідність доводити будь-який злочин доказами. Просто жінка не може прийти через там кілька днів або через тиждень і сказати, що ось такий-такий мене зґвалтував.
Передбачена кримінальна відповідальність і для жінок-ґвалтівниць. Такі випадки хоч і рідко, але трапляються. Якщо провину доведуть, за зґвалтування чоловіка жінка може загриміти за ґрати на 5 років. Тетяна Орлова, новини, телеканал ВІТА.
А для тих подружніх пар, які живуть в любові і злагоді, з'явилась ще одна можливість розпалити почуття. Вдруге сказати своїй половинці «так» навіть через півстоліття пропонують у РАЦСі. Це послуга для тих, хто прожив у шлюбі 25 чи 50 років. Замовити послугу можуть як самі наречені, так і їх рідні чи друзі. Її вартість від 400 гривень. Що включає обряд одруження, вирішують замовники. У Вінницькому РАЦСі його провели в минулому році лише один раз. Втім, готові запропонувати охочим на будь-яку річницю подружнього життя. Наречені зі стажем отримують свідоцтво про шлюб. Щоправда, зі штемпелем «повторно».
Щоб пари згадали свій день одруження, для того, щоб ще раз відчути ці зворушливі чуттєві моменти, для того, щоб поринути у спогади, запросити на церемонію, можливо, уже своїх дітей, внуків і так далі. Тобто з метою зміцнення інституту сім'ї, з метою створення свята, з метою святкування дня народження кохання.
Старовинні мапи із Вінниці виставили в холі Міністерства закордонних справ. Нагадаємо, восени його очільник Павло Клімкін приїздив до міста та передав музею української марки колекцію часів Української революції та національно-визвольної боротьби 1918-19 років.
У свою чергу музейники повезли до Києва копії карт, датованих 18 століттям, а також унікальні екземпляри. Зокрема, зображення найстарішої мапи. Це копія карти Птолемея, надрукованої 1482 року. Фактично на ній показане заселення континенту нашими предками. Триватиме виставка в українському МЗС до кінця січня. Далі відправиться в тур містами України. Організатори кажуть, копії карт, котрі особливо сподобаються відвідувачам експозиції, можна буде замовити в представників Вінницького музею української марки. Вважають, для самих вінничан цікавою є карта Боплана.
Якщо взяти, наприклад, подивитись Поділля, то більшість населених пунктів, які зараз є маленькими селами, там вони мали замки. І інформації, наприклад, в Вікіпедії ми спеціально розглядали карту і немає. Тобто, фактично, якщо подивитись навіть навколо Вінниці, величезна кількість сіл, вони позначені як замки.
У Подільському зоопарку не впали в сплячку бурі ведмеді. Четверо клишоногих замість зимівлі у берлогу живуть звичним життям. Хоч фахівці відзначають, вони не такі бадьорі, як зазвичай. Все через погоду, кажуть у звіринці. Про ведмеже безсоння більше знає Оксана Святенко.
Замість міцно спати і смоктати лапу, вони активно їдять яблука та позують на камеру. У Подільському зоопарку не залягли у сплячку бурі ведмеді. Цим неабияк дивують відвідувачів.
Я здивований, що ці мішки не сплять взимку, бо вони повинні спати взимку. Нас вчили в школі, що вони дуже хочуть спати, і вони повинні спати взимку.
У зоопарку ж кажуть, останнім часом це не дивина. Клишоногі не сплять вже кілька зим підряд. Не лише у Вінницькому, а й інших звіринцях України. Все через зміну клімату.
Ну, їм потрібно, щоб було не менше як мінус 10, але хоча б 5-10 днів. От тоді вони будуть лягати в сплячку. Якщо так день-два, для них це вони переносять це все більш стійко.
Цьогоріч для комфортної сплячки бурим створили всі умови. Навіть мікроклімат барлог максимально наблизили до природних.
Що ми збудували нові вольєри, і в них там берлоги 1,5 метра в землі. Там постійно одна температура. Дай Бог, щоб тільки було зниження температури на вулиці, вони ляжуть в сплячку, там в них нормально все. Там є і каналізація, і вентиляція.
Аби ведмеді набрали на зиму жиру, їх забезпечували посиленим меню і тепер не дають скидати кілограми.
Даємо кашу, пшеничну, кукурудзяну, ячмінну в суміші, рибу, Всі бурі медведі їдять і морську рибу, і річкову. Овочі в раціон входять буряк, столовий, морква, яблука.
У зоопарку лише переживають, аби хронічне безсоння не зашкодило здоров'ю тварин, адже замість відновлення взимку їхній організм виснажується. Їдять, а значить стирають зубну емаль. Усе це може пізніше датись у знаки. Оксана Святенко, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал ВІТА.
Хорошого відпочинку та міцного сну цієї ночі бажаю усім нам. Це була остання інформація на сьогодні. Всі наші новини є в інтернеті. Адреса сайту зараз на екрані. Заходьте і на нашу сторінку у Фейсбуці. А я бажаю вам гарного вечора. До зустрічі!